Ймовірно, правоохоронці з Д Б Р та Генеральної прокуратури злили через медіапомийки інтимні фото Віталія Шабуніна, які призначались його дружині. У правоохоронців фото опинились, ймовірно, з викраденого у тебе ж при обшуку телефона. Про це ми теж поговоримо. Була це помста чи спроба дискредитувати, невідомо, але вся ситуація мала якийсь зворотній ефект. Віталія Шабуніна почали підтримувати навіть його закляті критики. Д Б Р і Генпрокуратура нарвались на нову хвилю хейту і закликів їх реформувати і звільнити Кравченка і Сухачова.
Життя, свобода, майно кожного з нас залежить від двох притирків, які мстяться тим, що зливають інтимні фотографії військовослужбовця в мережу ще й незаконно. Ну, ти уявляєш шизофренію цієї історії? Ну це повністю відбиті на голову люди не тільки з точки зору виконання закону, який вони мають захищати, а чисто якоїсь моральної адекватності. І в мене навіть не до них питання. Типа, а Зеленському що, ок, що нього такі дебіли керують правоохоронними органами? Бо якщо йому ок, ну то може то не в Єрмаку проблема була? Як ми довший час намагалися пояснити суспільству, що Єрмак прояв проблеми, а не рішення. Що ця, як ця, це питання має багато рівнів, багато глибин.